П'ятірка мечів падає, це більше про ДРГшників. В даному випадку це про ДРГ, це не про повноцінний наступ. Але буде. І я думаю, що ДРГшники можуть бути, тут карта Луни падає, карта місяця. У нас полнолуние с 13 числа вроде. Аккуратно в эти даты. ДРГшники со стороны Беларуси. Захід, да. Північ. Північ, да, точно. Семерка мечей, сразу карта мага падает. Південь. А що по півдню, покажіть мені. Південь також диявол, обстріли будуть, але я думаю, що все ж таки по півдню. Треба подивитися, що там з наступами по півдню. Тут колесница просто падает, движение, видишь, сразу. Как раз таки мои сны. Окремо подивимось наступи. Центр, тепер центр. Що падає схід. А, блин, да что-то по всей Украине падает сейчас. Говорю, специально загадала, специально загадала, говорю, так, покажите, если будут сейчас мечи падать, говорю, значит, ну, где мечи падают, там и будет, везде выпали мечи. Ти знаєш, я не думаю, що буде прям масово так, як колись було, да? Типу, що вони там беруть і стріляють там повсюди. Але мені, ну, вони розділяють зараз обстріли. Бачу, сьогодні туди, завтра туди, і потім туди, тобто отак. І карти так показують. Але треба подивитися окремо зараз південь по наступам ще.
Давай подивимось.
Давай. Сейчас хочу еще игральные взять карты. Так, по наступам, да, південь. Херсонська, Запорізька, я подивимося, що будуть наступи росіян. Мені здається, вже вони йдуть, якщо чесно. Щас. Ну, сразу дама пика. Ну, конечно, шестерка вот падает. Девятка. При интересе, видишь, падает шестерка, дорога, девятка пика. Ой, девятка, дама пика. Да, это Херсонская область. Наступ россиян. Причем неожиданная, видишь, по десятке пиковая шестерка, неожиданная дорога. Чому?
Питаю, в чем, типа, ну, в чем неожиданность вообще заключается? Тут восьмерка пиковая, какой-то праздник. Какие у нас там праздники следующие есть?
Старий Новий рік, наче 13-14 січня.
13-го чи якого?
Угу.
Ось на 13, я думаю, десь там, того, що там падають ДРГшники, бачиш, 13 оця місяць падає, повна луна, 13, повний місяць 13 числа починається. И тут прям праздник показывает какое-то наступление. Какие-то обстрел юга, может быть, значит, 13 числах. Хорошо, покажите, пожалуйста, мне Запорожскую область сейчас. Наступи саме. Ну, тут також наступи. Шестірка прям зараз. Ой, тут три прям шестірки випало. Їм прям дуже потрібно Запорізька область. Шестірка пікова, шестірка червова і бубнова. Два туза еще рядом выпало шестерками. Вот два туза эти. Стратегически необходима Запорожская. Посмотрим сейчас Запорожская область. Ну, относительно такое, честно говоря. Не очень карта. Да еще два туза выпало, вот. Туз пиковый выпал и туз бубновый на итог. Да? Сейчас, подождите. Сейчас, сейчас, секундочку. К чему этот сон у меня сегодня был про юг? Ой. Да, это военная тематика. Это продвижение точно, я тебе говорю. Ну, потому что здесь туз пиковый выпал снова, король пиковый, то есть это военное. Движение по югу. Мне, честно говоря, честно, вот я сейчас просто скажу фразу, я, конечно, не знаю пока, к чему это здесь, но тут только такие карты рядом падают. Мы еще чего-то очень сильно напугаемся в плане войны. Очень черная карта падает рядом вся. Ну, напугаемся, ну, как бы все хорошо, да, но напугаем. Что-то будет такое, что мы напугаемся еще.
Все хорошо, но напугаемся, прекрасно.
Я думаю, это все-таки связано с нас. Ну, слушайте, ребята, я же не могу кормить обещаниями и завтраками, что война завтра закончится. Я такого делать не буду. Тут реально падают вот просто черных карт 6 подряд. Такого быть не может. Касательно сна, ощущения, я же тебе еще раз говорю. Прям я переживала, нервничала. Не скажу, что мне страшно было, да, но что-то вот прям как-то не по себе. И тут эти шестерки просто падают, какое-то движение. Может, это будет типа какие-то наступления, мы пересрем немножко, да, что вот они пошли прям. Может, такое будет, что-то еще будет.
Ну, дивись, я знову ж таки спитала, кажу, ну, перелякаємось, добре, а що далі? Ну, итог, то есть нужно, тут валет пиковый, это пустота, то, что я говорила уже, да, не, все хорошо будет. Валет пиковый – это пустота, пустые, пустые переживания. Но что-то напугаемся. Будем дальше смотреть, чего именно. Так, хорошо. На Курщині наступу ЗСУ успіхи?
Угу. Угу. Успіхи і чи Курська АЕС буде під контролем ЗСУ?
Ну, успіхи є, шестірка, десятка падає, десятки дві, да, конечно. Дуже очень хорошо. Так, покажіть, будь ласка, чи буде Курська АЕС, да, під ЗСУ? Кстати, может быть. Может быть. Дама пиковая, десяточка выпала сразу. Может быть, да. Так, всё, может быть. Угу. І туз червований, то глупо. З 10-го десь міняється повністю енергія. Зараз подивлюсь. Обміни будуть, по-перше, це мертві, точно, туз піковий з вальтом піковим. Я думаю, що мертві, знаєш, коли будуть? У мене день народження 29 числа. Я думаю, десь там будуть мертві. А живі? Також десятка шестіркою падає, король піковий падає. До речі, ти знаєш, мертвих більше буде. І прям туз падає. Я думаю, що мертвих багато буде. Це, як знаєш, міняють оце, да, там по 100 людей на 100, от те ж саме, щось багато мертвих. Два тузи випало поряд. Десь там, я думаю, що це перед моїм днем народження, 29-го в мене десь там воно в тому проміжку буде. Живі також, живі раніше будуть. Дві десятки випало, шестірка. Я думаю, що живі скоро будуть.